Краса Ясінянської територіальної громади вражає: гори, річки, високогірні озера, гуцульський колорит. І одна з найголовніших проблем краю – поводження з твердими побутовими відходами.
Населення громади становить двадцять тисяч людей. Гірське розташування селища не дозволяє нам розташовувати на ньому полігони та сміттєзвалища. І це є великою проблемою для нашої громади. Комунальне підприємство, яке працює в нашій територіальній громаді, вивозить тверді побутові відходи за межі області. І це спричиняє для нас величезні витрати та проблеми.
Окрім неестетичності, ці гори сміття забруднюють довкілля та негативно впливають на людське здоров'я, адже вони, на відміну від полігонів, не є спеціально обладнаними. Відтак продукти гниття і розпаду сміття потрапляють у ґрунт та воду. Температура гниття подекуди настільки висока, що може призвести до займання побутового сміття та викидів у повітря шкідливих речовин. Гори сміття спричиняють забруднення ґрунту, ґрунтових вод, відкритих водойм небезпечними хімічними сполуками, важкими металами та іншими забруднюваними речовинами. Особливу небезпеку стихійні сміттєзвалища становлять поблизу річок, оскільки зростає можливість перенесення забруднюваних речовин на значні відстані, що викликає загрозу погіршення якості поверхневих вод, які в тому числі використовуються у господарських цілях.
А саме річка Чорна Тиса бере початок у нашій Ясінянській територіальній громаді, яка проходить через низку європейських країн. Тоді ми бачимо єдиним виходом нашої громади – це встановлення сміттєсортувальної лінії для вирішення та покращення екологічного стану та вирішення проблем з твердим побутовим відходом в нашій громаді.
Комплекс продуктивністю до восьмисот кілограмів на годину в кінцевому продукті допоможе отримати подрібнену, очищену від усіх видів забруднень висушену пляшку у вигляді флекси, придатну для подальшої переробки в гранулу або готову продукцію. Перевагами лінії є працездатність двадцять чотири години на добу з мінімальними експлуатаційними витратами. Розрахована для відмивання подрібнених забруднених полімерних відходів, густина яких перевищує густину води від будь-якого типу забруднень. Лінія повністю автоматизована. На вході завантажуємо брудну сировину, а на виході з лінії отримуємо чисту флексу, придатну для подальшої переробки. Загальна вартість комплексу становить чотири мільйони гривень. Ця лінія включає кілька стадій: сортування, подрібнення, миття флотаційного відділення, гарячого відмивання, полоскання та сушіння, фасування. Сміттєпереробна лінія твердих побутових відходів допоможе Ясінянському житлово-комунальному підприємству впоратися самостійно з переробкою великого обсягу сміття, яке забруднює наш край.